Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, 21 лютого, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини. Міномети, безпілотні літальні апарати і ствольна артилерія. Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. Мокрий сніг і морозець. Прогноз погоди на тиждень від чернігівських синоптиків. У Коропі вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні. А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Новини. Мокрий сніг і морозець. Прогноз погоди на тиждень від чернігівських синоптиків. Прогноз погоди на 21-24 лютого по Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. На 21-22 лютого хмарна погода з проясненнями. Часом невеликий мокрий сніг та дощ. Подекуди слабка ожеледь, туман. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Вдень 2-7 градуси тепла. На 23-24 лютого. Уночі 23 лютого невеликий дощ. Решту часу без опадів. Температура вночі 1-6, вдень 6-11 градусів тепла. Міномети, безпілотні літальні апарати і ствольна артилерія. Росіяни продовжують обстрілювати Чернігівщину. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Всього протягом доби нараховано 32 обстріли, 250 вибухів із різних видів озброєння. Чернігівська область, Семенівська громада, Карповичі, 2 приходи, ймовірно, ствольна артилерія, 14 приходів, ймовірно, міномет калібр 120, 8 приходів, ймовірно, міномет калібр 82. Сергіївське 3 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Архипівка 4 приходи, ймовірно, міномет калібр 120. Заріччя 12 приходів, ймовірно, РСЗВ, 5 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Тимоновичі 2 обстріли, 19 приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Леонівка 1 прихід, ймовірно, скид з безпілотного літального апарату. Сновська Хрінівка – 2 обстріли, 17 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Городнянська громада, Сеньківка – 2 обстріли, 20 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Новгород-Сіверська громада, Камінь – 2 приходи, ймовірно, FPV-дрон. Грем'яч – 15 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Джерело – оперативне командування «Північ». У Коропі вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого в Україні скорботний день, що назавжди закарбований чорними літерами в українську історію. 10 років тому в серці столиці від куль загинули 48 учасників Революції Гідності. Разом з іншими 59 учасниками мирних протестів, яких було вбито під час тих кровопролитних подій. Вони стали героями Небесної Сотні, борцями за вільну та демократичну Україну. Вчора в Коропі відбулися жалобні заходи та церемонія покладання квітів до меморіалу Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Учасники заходу – представники місцевого самоврядування на чолі з головою громади Володимиром Куніциним, працівники установ схилили голови у хвилині мовчання, шануючи самовідданість і сміливість Героїв Небесної Сотні. Захід продовжився у Коропському будинку культури. Подвиг Небесної Сотні став поворотним моментом в історії сучасної України. Із нього почалася незворотня революція свідомості всього українського суспільства. Сьогодні ми продовжуємо боротися із нашим тисячолітнім московським ворогом, який не може змиритися з європейським та проукраїнським вибором нашої держави. Вічна і світла пам'ять Героям Небесної Сотні та всім полеглим за вільне майбутнє українського народу. Слава Україні та її героям!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, Твоя любов до своєї країни.
Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорно і сажа очі з'їдає, їх не зупиниш, все більше єднає.
Зброя в них прапор, гімн і калина,
Тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.
Мати ридає, вже сина немає, сотні у небо душею злітає, як я без тебе, рідненький мій сину, мамо, життя я віддав за Вкраїну.
Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.
Народний календар. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови. Віряни за новим календарем вшановують пам'ять преподобного Тимотея. За старим календарем вшановують пам'ять великомученика Феодора Стратилата, пророка Захарії і святого Сави. Часто цей день вважався вже справжньою весною, адже приходила тепла погода, а сніг танув. Наші предки вважали, що сонячне світло відрізняється цього дня цілющими властивостями, а тому люди похилого віку обов'язково виходили на вулицю, щоб оздоровитися. Іменинники сьогодні – Остап, Тимофій, Юрій, Захар, Іван, Георгій. Талісманом людини, народженої 25 лютого, є сапфір. У давнину цей камінь вважався ж символом мудрості. Існує легенда, що печатка наймудрішого царя Соломона була виготовлена із сапфіру. Який сьогодні день в Україні і світі? 21 лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день рідної мови, а також 21 лютого Всесвітній день комбучі та Всесвітній день екскурсовода. За останні 130 років 21 лютого максимальна температура повітря складала 6,9 градусів за Цельсієм. У 2002 році мінімальна ж складала мінус 28,6 градусів за Цельсієм у 1985 році. Сонце в Коропі сьогодні зійде о 6 годині 48 хвилин, а зайде за горизонт о 17 годині 15 хвилин. Хмарна погода протримається у Коропі увесь день. Нічний сніг вранці посилиться. У другій половині дня йому на зміну прийде дощ, і тільки ближче до вечора опади припиняться. Принаймні так нам прогнозують синоптики. Народний прогноз погоди. Якщо вночі прогриміло, можна було розраховувати на багатий урожай, великий приплід у тварин та часті дощі влітку. Наші пращури також підмітили, чим холодніша остання неділя лютого, тим теплішим буде березень. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ «Рідне радіо». Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.